Всім здоров'я бажаю. 6:30 ранку. Ми міняємо зелене море на голубе. Сьогодні вам покажемо море. Побачимося на морі. Всім добра, всім хорошого дня, хорошого тижня. Я так дивлюся, це вже пізно, 6:30. Наступного разу треба ще раніше. У минулому році ми в 7:30 їхали, а це вже припікає. От саме вранці, в 6 часов, таке гарне повітрячко. Туристи прибули, ви просто не бачите, які я сумки обвішала. <laughs> У нас же ж тут провізія, полотенце. <laughs> Марія, машина. Я зараз заберу в тебе той зонтик. Визвалась зонтик нести. Тут є ось, я просто хочу показати, отам за деревами, за кущами якийсь комплекс. Ми, ну, домики там, вагончики. І тут не це, тут оце все берег. Все оце все берег, дорога, берег. І оце єдине, що домики, наче такі. А дальше є Маратея і дальше городок, де дійсно, ну, городок. Але ми туди, ну, на машині ми сюди завжди приїжджали. З Франком сюди завжди їздили до 2022 року. А в 2022 році приїжджали до мене діти з України. Ми знайшли, що можемо на місцевому автобусі доїхати до районного центру, а там автобус. Раніше я його для себе. <laughs> Я з Марії сміюся. Боже, вона приїхала, підкріпилася, бо в неї щось там вже низький цукор був, зараз поки дойде. Ну тут уже я бачу море. Я вже бачу море. Зараз Марія буде допомагати буду. Зараз покажу. Кастро Куко, мар Терено. На іншу сторону Італії Іонічне. Мар Терено прогрівається швидше і довго залишається теплим. Бархатний сезон тут довго. Це все територія буде вільна. Ми літом сюди приїздимо. В червні нема нікого, батьки ще ж працюють. Там приїжджають будиночки на колеса, можна ставити. Це все тут нема нічого, аж туди далі городок. Он там он машини, в яких живуть. І там далі прая.
Марія, ми кремом мажемося. Марії свої тусовки. Вона вже в пісок намазалась, да? Я вирішила не нервувати. Я тебе привезла, привезла, роби, що хочеш. Навіть не будила її зранку. Я встала.
Я встала.
А як ти встала? За мною ти почула, що я встала, чи сама?
Ні. О, на море.
А, на море. Молодець. В минулому році ще будила, але вона з задоволенням їде. Якби не вона каже, да, да. Кажу, поїхали на море завтра, да, поїхали. Ми ще воду не пробували. Треба спочатку крема намазати, щоб не згоріти, щоб ще сюди хотіти, да? А додому в Україну хочеться. Хочеться скрізь, де ти побував. Тому що де ти побував, родився, виріс, потім ще з'їздив кудись і тобі там було приємно. Воно все забирає твою частинку, ти скрізь залишаєш частинку себе. Добре, коли є місце, в яке ти можеш приїхати і зцілитися. Так як я приїжджаю в Україну додому, сестра в мене там залишається, будинок живе і дихає. І я там зцілююсь, мені туди хочеться. Але наш будинок тут, сім'я тут, будинок тут. Частинку себе я залишила в Генічеську, в Щасливцево.
Так само і ви. Де ви побували, там ви залишаєте частинку себе, але і ви і звідти берете щось. І ваш кругозір розширюється, і розуміння життя розширюється. Тому що ті, хто родилися, за 10 шагів вийшли заміж, переселились, ніде ніколи не були. Закриті люди, тривожні, з депресіями. Що брати білет на автобус, на потяг і кудись їхати, це позбавлятися страхів називається. Таке сьогодні гарне море. Хочу це літо відчути. Кожне літо відчуваєш, але от якось це особливо. Це перше наше літо з діабетом. Хоча в вересні я вже її привозила сюди з цим. Коли Марія активна, то і цукри не підвищуються. Вона вже стелиться. Що хоче, то й робить. Такі наші справи. Все добре, Марія?
Молоко є. Я? Ага.
Кажу, поїдемо на море? Да, так обрадувалась. Другу позвонила в минулому році, ми тут познайомились. У них тут будиночок. Живуть вони в Кастровілері, а тут будиночок біля моря. Але вони не ходять туди, де зонтики, а приїжджають сюди. Вони нам уже раз дзвонили, їхали сюди, але ми не їхали. Якось зустрінемось. Запала Марія в душу. Хлопчик на півроку менший. Так що друзі є, але до друзів треба доїхати і організуватися, правда? Все, будеш мазатись? Самостійна дитина. Що ще треба?
До речі, сьогодні ж понеділок, вставала на вагу, на вагі. Мінус 300 грам за тиждень. Ну і то добре. І на місці не стоїть, і не прибавляється. Так що дякую, хто був зі мною навіть в моєму марафоні схуднення. Я з вами, ви бачили, скільки скинула, там щось 5 з лишнім кілограм за 4 тижні, чи за 3, я вже не пам'ятаю, але було круто. Мені сподобалось. Бережіть себе по мірі можливості і відчуйте літочко. Промайне воно дуже-дуже швидко. Буде вам показувати море час від часу. Не від заздрості, від того просто, просто в стрічку, трішки моря.